Намасте. Сідаємо, прокручуємо плечики назад і вниз, витягуємо за маківкою вгору, руки лежать на колінах, прикриваємо очі і заспокоюємо своє дихання. Дихаємо глибоко, вдох і видих. І ще вдох і видих. Відпускаємо всі проблеми та турботи. Налаштовуємось на один вайб зі своїм тілом, розтираємо долоні між собою до відчуття жару і кладемо їх знизу на живіт в районі пупка і нижче. Очі закриті. Відчуйте, як тепло з рук перетікає в ваше тіло, розслабляє всі ваші внутрішні органи, зігріває їх, зцілює, забирає біль і дискомфорт, якщо вони є. І просто відчуйте цю зцілюючу теплоту, яка виходить від ваших рук, цю люблячу енергію, це заспокоєння. І опускайте долоні на коліна. І ми починаємо рухати шию, перекатуємо її через передню поверхню тіла до одного плеча і через перед, через грудну клітку до іншого. Продовжуємо глибоко дихати і просто прокатуємо таким напівкругом голову в один бік і в інший. І тепер тягнемо вушко до одного плеча і до іншого. Ми не підіймаємо плечі, плечі внизу і відчуваємо, як розтягується бокова поверхня шиї. Плавно, теж глибоке дихання зберігаємо і продовжуємо. Добре, зупинились. І тепер ми рухаємо нашу грудну клітку по колу. Руки нам допомагають, ми ними тримаємось за коліна, на вдох ми йдемо вперед, на видих перекатуємось назад. І на вдох ми розкриваємо грудний відділ, на видих скругляємо лопатки. Рухаємось по колу, можна також прикрити очі і в іншу сторону, і віддатись прям відчуттям свого тіла, прислухаючись до них, рухайтесь в такій амплітуді і швидкості, якій зараз вам буде це комфортно.
Відчуйте, як хочеться саме вам. Вчимось будувати зв'язок зі своїм тілом. Добре. І зупинились по центру, ручки в замок, пальці ви витягнулись замком вгору і потягнулись злегка вліво та вправо по черзі. І ще на ліву сторону і на праву. Добре. Видихаємо ще раз вліво і вправо. Розтягнули злегка свої бока і руки за головою в нас так само в замку. І ми будемо розкриватись на вдох, погляд вгору, лікті розкрили максимально в сторони, а з видихом зібрались лікоть до ліктя, підборіддя до грудної клітки. І ми розкриваємось вдох, погляд вверх і видих, закрились, заховались ніби в будиночок. І продовжуємо. На вдох в нас розкриваються лікті, грудна клітка, а на видих ми закриваємось, розтягуємо задню поверхню шиї, скругляємо легенько лопатки, добре відпускаємо. І тепер переходимо в позицію русалки. Права нога попереду опирається в ліве коліно, ліва позаду, стопа на себе. І в нас права рука на підлозі, ліва за головою. І ми нахиляємось вправо. Вдох. І вертаємось в центр, видих. І ще продовжуємо тягнутись, нікуди ми глибоко не опускаємо. Лікоть ми можемо злегка призгинати опорної руки, але не сильно, на нього ми не переходимо. І тепер ми розкриваємось на вдох і закриваємось, прокручуємось грудною кліткою до коврика, видих. На вдох грудний відділ в стелю, на видих в підлогу. І також працюйте в своїй комфортній амплітуді. Продовжуємо. Ми на вдох розкриваємось максимально, наскільки комфортно, а на видих таким напівкругом закриваємось. Добре. І тепер змінюємо позицію на іншу сторону. Також викладаємо ноги в позицію русалки, беремось тепер правою рукою за головою і починаємо витягувати потроху бік. Ліва рука опорна на підлозі, може злегка згинатись в лікті, коли ви опускаєтесь. Витягуємо правий бік, вдох і повертаємось, видих. І ще потягнулись вниз і вернулись, видих. І тепер ми закрились. І на вдох розкриваємось, грудний відділ, показуємо в стелю, а з видихом в коврик. І лікоть в нас працює, погляд теж рухається, видих, закрились. І розкриваємо грудний відділ, вдох. І з видихом закриваємо. Рука рухається, малює ніби таке напівколо. Добре, закінчили. І переміщаємось в позицію на четвереньки.
Ноги в нас на ширині тазу, стопи розслаблені, ми на вдох прогинаємось повністю всім тілом, а на видих округляємось і робимо теж в своїй комфортній амплітуді, плавно. Постарайтесь відчути, наче кожен ваш хребець то скругляється, то навпаки розкручується, розпрямляється. І таз дивиться вверх, і погляд теж вгору. А з видихом ми добре відштовхуємось руками від підлоги і лопатками тягнемось в стелю. На вдох прогнулись, на видих округлились. І залишились в нейтральній позиції. І тепер тазом злегка тягнемось назад, на вдох, на видих вертаємось на місце. І ще відчуваємо, як розкриваються наче сідниці, сідничними буграми ми штовхаємо задню стінку назад, а головою передню стінку вперед. Погляд в нас вниз, шию не заломуємо. І така амплітуда може бути у вас менша. Таз на п'ятки не садимо, просто рухаємось вперед-назад. Добре, залишились тут, поставили вперед праву ногу на правий край коврика, руки з серединки в нас. І ми рухаємо тазом, малюючи такі круги, теж в своїй амплітуді, вона не буде великою, рухаємось вправо, назад, вліво і вперед. І ви ніби малюєте своїм тазом круг. Розслабляйте таз і прокручуйте. Працюємо з нашими кульшовими. І акуратно, повільно прислухайтесь до відчуттів в тілі. Добре, повернули ногу назад і тепер поставили ліву з лівого краю коврика так само. І тепер рухаємось вліво, назад, вправо, вперед. Ті ж самі круги тазом промальовуємо. Можете робити це швидше або повільніше, як вам комфортно, як вам зараз відчувається. Просто відчуйте, як там в тазу рух, як все працює. І акуратно повертаємось назад. Добре, виходимо знову в позицію на четвереньки. І тепер ми прогнули таз, потягнулись вперед, підкрутились від тазу і до лопаток. І знов попереду прогинаємо таз, тягнемо його назад, підкручуємо під себе і рухаємось вперед. І ще прогнулись ми, наче хвиля, назад таз потягнули, підкрутили, скруглили лопатки і вперед. І ще прогин, вдох, назад, підкрутились, видих вперед.
І прогин. Назад потягнулись, підкрутились і вперед. І залишились. Цього достатньо. І ми переходимо в позицію маласани. Стопи в нас прижаті повністю до підлоги. Якщо у вас п'ятки не опускаються, підкрутіть коврик або якийсь рушник, покладіть під п'ятки. І ми ліктями розштовхуємо коліна в сторони, руки в намасте, і таз в нас розкритий. Тут ми розслаблені, просто провисаємо. Якщо вам досить комфортно, поставте праву руку справа, ліву відкрийте вверх, погляд вгору за лівою рукою і грудний відділ наче теж трохи прокручуємо стелю. Повертаємось в центр і тепер міняємо в іншу сторону, ліву руку опустили перед ногою, праву витягнули вгору і погляд за правою рукою вгору. Добре, і в центр. Сідаємо тепер на підлогу, збираємо стопи разом, коліна в сторони, позиція метелика, ручками оперлись позаду і злегка помахали своїми ніжками, крильцями. Видихаємо, добре. І робимо легкий масаж стоп. Кожен пальчик промасажуйте руками, зробіть зараз собі приємно, розслабте стопи, перейдіть далі до подушечок, до зводу стопи. Повністю всю стопу промасажуйте, відчуйте, як розслабляється все тіло і витягуємо в бік ліву ногу, праву до себе, до лобкової кістки, поправили сіднички, якщо треба. І ліва рука попереду, а правою ми витягуємось в сторону і піднімаємось. І ми на вдох витягуємось, супер низько не опускайтесь. І з видихом піднімайтесь. Все робіть знову ж в комфортному для себе, в комфортній амплітуді, без лишнього насилля, нічого не перетягуємо, не передавлюємо. У нас немає зараз мети торкнутися рукою до ноги, ми витягуємо просто бік. І тепер ми провертаємось в позицію голуба. Права нога перед собою, ліва витягнута позаду. І ми опускаємось на лікті. І передня нога у нас якби стопа на себе трошки. І ми опускаємось теж, наскільки нам комфортно. У нас, в принципі, якби ціль, наче тазом тягнутися вниз в коврик, але дивіться, щоб у вас не перенапружувався і не пережимався живіт. Слідкуйте також за своїми відчуттями. Якщо треба, піднімайтесь на долоні.
І зараз ми всі піднімаємось на долоні і згинаємо позаду ліву ногу, підтягуємо її лівою рукою до себе, вище таз не піднімаємо і просто тягнемо стопу, наче п'яткою хочемо торкнутися сідниці. Якщо це не вдається, це теж нормально, витягуйте на своєму рівні, ви відчуєте витяжіння в передній поверхні бедра лівої ноги. І глибоко дихаємо, відпускаємо якісь неприємні відчуття, опускаємо ногу і прокручуємось знов в центр, сідаємо. Добре, і змінюємо тепер позицію. Підтягнули до себе ліву ногу, праву витягнули, поправили сіднички, сіли на сідничні бугри. Права рука перед собою, а лівою робимо рух, ми витягуємо бік. На вдох нахиляємось до правої ножки і з видихом піднімаємось і продовжуємо. Потягнулись, вдох і повернулись, видих. Чудово. І ще пам'ятайте, що тут нам не треба торкатись, хватати себе за пальці ноги, ми просто витягуємо бік. Плавно, акуратно, не перенапружуючи живіт. І ми прокручуємось тепер в іншу сторону, ліва ножка перед нами, права позаду, витягнули її, поправили ногу, можна далі її відставити, стопа на себе і по можливості опускайтесь на лікті, якщо вам це комфортно, або ж залишайтесь в позиції вище. І погляд в нас вниз, шия розслаблена, глибоке, спокійне дихання. Ми тут нікуди не перетягуємо себе, просто в комфортній для себе позиції стараємось розслабитись, і якщо тіло дозволить, можна таз опустити ще трошки нижче. Якщо вам досить комфортно, передню ліву ногу можете ще далі від себе відводити. Якщо ж не комфортно, навпаки, п'ятка ближче до лобкової кістки. Добре, і піднімаємось з ліктів, згинаємо позаду праву ногу і правою рукою її тягнемо до себе, не піднімаючи таз. Не піднімайте таз, не обов'язково вам торкнутися п'яткою бедра. Ми до цього якби намагаємося дійти, але все по відчуттям. Витягуємо переднє бедро правої ноги і глибоко дихаємо, розслабляємось, все робимо через розслаблення. Відпускаємо, провертаємось. В центр розкриваємо тепер обидві ноги, поправляємо сіднички, витягнули м'які тканини, сіли на бугри. Ноги прям на максимум свій не треба зараз розводити, акуратно, все повільно. І тягнемось ручками вперед, можна перейти на лікті, або наскільки вам комфортно, також, щоб не перетискався живіт.
І не було в ньому ніяких дискомфортних відчуттів. Стопи злегка на себе, ми видихаємо. Ми не йдемо зараз в свій максимум, не виходимо в шпагат, просто злегка розкриваємо таз і тягнемось. Глибоко дихаємо обов'язково, спокійні вдохи та видихи. Концентруємось на своїх відчуттях в тілі. І там, де нам неприємно, дискомфортно, стараємось туди продихати і розслабити. Глибокі вдихи та видихи. Чудово. Тепер плавно підходимо руками до себе, збираємо під колінка ноги разом. І ноги в нас на ширині коврика. І зараз кладемо коліна в одну сторону і в іншу. І відчуваємо, як перекатуємось з одного сідничного бугра на інший. Продовжуємо опускати коліна в підлогу. Добре. І ще на іншу сторону. Чудово, зупинилися по центру. І зараз влягаємось на коврик, акуратно хребець за хребцем, взявшись під колінка, підтягуємо до себе ноги, зігнуті в колінах, руки на підлозі, долонями вниз. І ми плавно будемо відривати таз вгору на вдох і опускати на видих. Ми відриваємо хребець за хребцем, починаючи від куприка, піднімаємось вище до грудної клітки, йдемо на вдох і з видихом опускаємось від грудної клітки вниз до куприка. В верхній точці ми не зажимаємо сідниці, нічого такого ми не робимо і сильно високо таз не піднімаємо. Старайтесь тут сконцентруватись на відчуттях в хребті. Ви прям маєте відчути, як кожен хребець за хребцем опускається і піднімається. Має бути дуже приємні відчуття в хребті. Концентруйтесь на цьому. Зараз ми не качаємо сідниці, нічого такого не робимо. Добре, витягуємо ноги вперед, розводимо їх ширше, кладемо праву ногу на правий край коврика, зверху закидаємо лівий, руки за головою згинаємо в ліктях і ліктями також тягнемось в правий край килимка. І формуємо таку своїм тілом форму посмішки або банана. Таз у нас залишився по центру килимка, а руки і ноги справа. І ми відчуваємо, як зараз правий бік наче скорочується трохи, а лівий витягується.
І ми просто залишаємось в цій позиції, також продихуємо. І вертаємось тепер ліва нога вліво, права зверху. І лікті також тягнемо на ліву сторону. Все те ж саме, просто на інший бік. Таз залишається непорушним, нікуди ми його не перекладаємо по центру. І руками, ногами тягнемось вліво зараз. За лікті можете себе ще так витягувати, але також без надзусиль якихось, в комфортному стані. Добре, повернулись в центр і знов ноги, коліна зігнули. І тепер кладемо коліна в одну сторону, дивимось в іншу. Якщо вам недалеко колінами до підлоги залишилось, можете дотягнути їх ручкою вниз і видихнути тут, розслабитись, відчути цю скрутку, вона не дуже глибока. І тепер міняємо, дивимось в інший бік і коліно в зворотньому напрямку. Обидва колінка. І знову ж, якщо хочеться, можете рукою натиснути злегка, якщо вам це необхідно, якщо до підлоги недалеко залишилось. Добре, вертаємось в центр, розводимо знову ножки, стопи разом, коліна в сторони, позиція метелика лежачи. Розтираємо добре долоні між собою до відчуття жару і вкладаємо на низ живота, прикриваємо очі, розслабляємось і відчуваємо знову це зцілююче тепло. Відмітьте, чи щось змінилось у вас від початку практики в тілі. І ще більше направте це тепло всередину своїх всіх внутрішніх органів. Максимально розслабтесь і дозвольте собі ще на кілька хвилин залишитись, зцілюючи своє тіло, наповнюючи його необхідною вам енергією, спокоєм, балансом, гармонією. Віддайте любов своєму жіночому тілу.